Ще одна така дерев'яна невеличка, скромненька хата. Матрас якийсь. Ну, це місце під ікону. В куті ікона завжди висіла. Ще проводка залишилась. А це, мабуть, ікони були, але їх повиривали, одні коробки позалишались. Скоріш за все так, наскільки я розбираюсь в іконах. Невеличка лежанка для одної людини. Піч скромна, гарна, але маленька. Авоська. Тут якийсь одяг валяється. Диван цілий, просто на боку стоїть. Класно зберігся, тут сухо. Штори на вікнах, рушник вишиваний. Ще один рушник вишиваний або штора. Тут теж ікони були, коробки полишались. Комусь треба було. Ну, це або самі люди, які виїжджали, забрали, або вже мародери. Але рушник мене, звісно, здивував.